Кіт у чоботях. Останнє бажання. Мультфільм, який виходить в прокат України двадцять другого грудня, якщо вірити інтернету. Але в мультиплексі Дафі він чомусь разом з Аватаром вже тиждень йде. Краще запізно, ніж ніколи, ми сходили на мультфільм. Тож сьогодні представлю вам свою оцінку. Є, Not Geek з вами. І це був перший раз в моєму житті, коли я кіно дивився півтора рази. Бо десь на середині мультфільму пролунала повітряна тривога, ми всі вийшли з торгівельного центру, постояли, поморозились, вона була довше, ніж двадцять хвилин, тому нам поміняли квитки на інший сеанс. І тут сирена була вже після перших десяти хвилин. Але, на щастя, не такою довгою, тож ми повернулись в зал і додивились. Так, в мультиплексі міняють квитки без проблем, та я запитав у співробітників, а чи було таке, що люди за цілий день не могли додивитись кіно? І, можливо, я вас налякаю, три дні. Рекорд в кінотеатрі три дні, що одна й та сама людина намагалась подивитись свій фільм. Що тут можна сказати? Клята русня! Щоб хуйло так посерити не могло, як ті люди кіно подивитись. Ну а тепер до кота у чоботях, що з'явився ще у другому Шреку. Пройшов з ним всю франшизу та виборов для себе сольничок, який провалився в прокаті і не дуже то гарно був сприйнятий глядачами. Чесно, я не передивлявся. Пам'ятаю, що він був повінця забитий мимасними моментами. Сюжет з горем пополам можу переказати, але не думаю, що вам це цікаво. На другу частину мене заманив трейлер своєю анімацією. Чи пошкодував я? Ні. Але давайте йти поступово. Якщо ви бачили трейлер, сюжетна зав'язочка для вас не буде новиною, бо кіт витратив вісім з дев'яти життів, тому вирішив зав'язати з минулим, але дізнався, що десь там можна якимось магічним чином забажати щось омріяне, а що для нього омріяне – повернути життя. Там знову з'явиться кішечка з першої частини, буде злодій пекар з англійської дитячої читалочки, а ще три ведмеді з дівчинкою. І ти такий, що, та невже вони взяли російську народну казку? Лев Толстой, три ведмеді. А ні, тут не Машенька, тут Златовласка. Та невже вони щось наплутали? Ніфіга. Це старовинна народна англійська казочка. І оскільки ми з вами чудово розуміємо, що то за країна, яка все завжди краде, в мене навіть сумніву нема, хто в кого і що поцупив. Звісно, Росія має жити під залізним занавесом. Глобалізація відкриває їм шори, і вони розуміють, що нічого не можуть вигадати, навіть казочки. Тирять усе, та годі вже про цей фейк на карті світу. Сюжет. Він не надважкий, такий собі легесенький, знов з магічними артефактами, як і в першій частині, але ось цей песик, який здавався просто персонажем для гумору, я радий, що той посил, який нам подарував цей песик, підіймає мультфільм над просто розважальним шоу до чогось гарного, глибокого. двадцять балів з двадцяти п'яти.
Візуал. Ось це просто казочка. В ролику про Аватар я казав, що найкрутіший три де в мультфільмах, саме у дрімвокса. Мої діти ходять в очках, їм важко дивитись три де, ми дивились два де, але повірте, я зацінив кожну сцену, там проработана така глибина. Та це і в два де було дивитись неймовірно круто. Всі екшн-сцени захоплюють. Тож, чим мене купив трейлер, то я і отримав в кінозалі. Насолода для ока. Останнім часом думаю, що візуал для мене стає важливіший за сюжет. Повноцінні двадцять балів. Акторська гра. Дякую акторам дубляжа, що все зробили неймовірно класно. Єдине, до чого взагалі я можу хоч трошечки взяти так і подоколупуватись, це, напевно, до пісні «Хто цей герой, цей сміливець хоробрий». Вона нібито в нашому перекладі якось втрачає іспанський мотив. І, можливо, це здалось не лише мені, а й самим авторам, тому частину пісні вони навіть не перекладали, коли вступає хор. Чи, може, я так погано почув з двох разів. Нагадаю, я двічі дивився початок мультфільму. Але тут, можливо, магія мови, а не акторської майстерності, тому жодного балу не віднімаю, вісімнадцять з вісімнадцяти. Атмосфера дивовижна, казкова, і головний персонаж, який робить цю атмосферу справді насиченою, це злодій, мисливець за головами, вовк, який жахає кота настільки, що той не знає, що взагалі робити. І я часто говорив фразу «Фільм крутий настільки, наскільки в ньому крутий поганець». Цей неймовірний, жахаючий і відповідаючий за казкову атмосферу. Правда. До того ж музика. І та пісня, про яку я вже казав, і та, що була на тітрах, повірте, в нас люди реально танцювали під час титрів. Хіба це не передає дивовижну атмосферу? Але мені особисто було дуже шкода, що багато хто з глядачів не зацінив пісню This is the end. Але її не перекладали, залишили англійською цю фразу, а далі вона йшла іспанською. Ух, я б з радістю послухав, що вони там проспівали. Невже взяли і переклали хіт Дорса, чи все ж таки зробили щось своє? Ви вже зрозуміли. Атмосфера насичена. десять балів з десяти. На пункті логіка особливо заострятись не буду, бо я не знайшов до чого доколупатись, залишаю вісім з восьми і переходжу до гумору. Так, тут були какулі. В дрімвокса без цього ніяк. Та це була частина кошачого життя, і воно якось, як і у випадку зі Шреком, виправдано стовідсотково. Тобто не було такого, що звичайні персонажі десь там вирішили попукати просто коли спілкуються. Тут кот вирішив змінити своє життя, піти до бабусі кошатниці, і нам показували його битовуху. Тому знов-таки віднімати я жодного балу не буду. До того ж були і інші дуже гарні жарти, як і в першій частині автори вклались в купу мемів, вони навіть повторювались. Та головне, що все це спрацювало. Люди в залі сміялись, і дорослі, і діти. Тож сім балів з семи. І Ботак Хоца. Можливо, це святковий різдвяний настрій. Та я не відніму жодного балу і поставлю всі дванадцять. І «Кіт у чоботях» в мене в цілому заробляє більше за всі фільми та мультфільми цього року. дев'яносто п'ять. І мене питали, чи зроблю я топ. Я взагалі не знаю, на що це робити. Ви і так бачили мої ролики, але як хочете, зробимо підсумок. Топ три найгірших фільми. Третє місце знизу займає фільм Максим Оса, що був занадто сірий і кожним кадром кричав «Я економлю». До того ж, мені там не сподобались образи, не було приємно хоч за кимось спостерігати, окрім Анжешки. Тому він заробив всього шістдесят вісім балів зі ста. Елвіс – неймовірна яскрава картинка, яка не сподобалась мені, бо там не було взагалі хоч якоїсь логіки, сенсу, заради чого все це. Просто блиск, просто купа сяєва вам в очі, насолоджуйтесь. Та потім мене просвітили, що це стиль База Лурмана, режисера, і я порівняв, наприклад, з Мулен Ружем, який настільки ж тупий до горя, Великий Гетсбі, який я теж ніколи не зрозумію, бо там блиск, бо там стиль, і бодай трохи логіки. Ні, це все не про База. Тому це просто не мій режисер. І закономірно, що мені вкотре не сподобався його фільм, який отримав шістдесят п'ять балів. Ну а на самісінькому дні топу найгірших фільмів «Ваканда назавжди». Бо робити таку тягамотіну і так виїжджати на тому, що помер чорний актор, це щось неймовірне. Я справді пожалкував, що сходив в кіно на Ваканду. Ось вперше за весь рік мені було просто шкода витраченого часу. Така троєчка з дна. Ну а тепер до середини. Знову відмічу фільм «Клондайк», який заробив, за моїми оцінками, сімдесят шість балів, але залишив неймовірний слід. Напевно, це єдине кіно, яке змусило мене так багато думати, аналізувати, переживати кожну подію і знаходити сенс, який намагались від нас приховати. Спілкуючись з актором Олегом Шевчуком, я дізнався те, що просто не помітив у кадрі. Його персонаж сепаратиста був вбитий, і це додає ще більше глибини і розуміння того ворога, з яким ми маємо справу. І хоч я справді відношусь до кіно як до чогось, що має мене розважати і не змушувати так напрягатись, все ж таки «Клондайк» я вкотре виділю в цьому хіт-параді. Нехай це сімдесят шість балів, але це найбільше враження цього року. Ну і тройка лідерів. Переможця ви вже знаєте. На другому місці, за моїми оцінками, опинився Чорний Адам, і лише на третьому еталон кінематографічності «Аватар», якому я накручував бали і все одно вийшло на два менше, ніж у Чорного Адама. Там дев'яносто, тут вісімдесят вісім. Також хочу відмітити фільм Uncharted, про який я не робив ролики, не оцінював, але з нього почався мій кіномарафон цього року, і мене, як людинку, яка не грала в такі ігри, фільм приємно здивував. Він був гарний, дуже круто обіграв піратську тематику в сучасності, жарти круто спрацювали, образи мені сподобались. В цілому отримав від нього задоволення. Ну і, звісно ж, не можу пройти повз «Матрицю». Я знаю, що багато хто хейтить цей фільм, та для мене він улюблений, бо це найвідвертіша розмова творця з глядачем. Лана Вачовські розповіла в цьому фільмі все, про що її завжди питали. Вона дала відповіді на фанатські теорії, і як же ж фанати образили, що їх теорії були пшиком. Вона розповіла, що і друга, і третя частина – це така сама мильна бульбашка, як і четверта, яку вона зробила тільки для того, щоб не давати студії гвалтувати витвір їх мистецтва. Вона показала, як корпорації тиснуть на творців, як змушують і як відбирають те, що вони створили, аби заробляти далі бабло. До того ж повторила всі ті самі основні тези з першого фільму, що ті, хто постійно хоче боротись, і далі буде постійно боротись. Знову ціною життів, ціною благополуччя, бо головне – це відчуття свободи, яке не закриєш навіть у клітці комфорту. Ось таким він був цей рік у кіно. Рік, коли нам доводиться переривати сеанси, ховатись в укриттях, але продовжувати жити, радіти, усміхатись і вірити в перемогу над злом як в кіно, так і в житті.